Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи тим, іде й продає все, що має, і купує те поле. Царство небесне і ще подібне до купця, що шукає добрих перел, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий у море набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, сівши, збирають, що добре в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненної печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти. Прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі.